Сьогодні у нас такий цікавий оприскувач з задніми траками, американець з алюмінієвими штангами на 40 метрів. 4830 John Deere. Дуже цікава машина. Такої в полях я ще не бачив. Хотілося б подивитися, як він працює в полі. Ну, думаю, незабаром побачимо. Хтось придбає собі такого красавчика. Як на мене, дуже він брутально виглядає. І думаю, дозволить вийти раніше в поле. Спеціально зроблене назад замовив американець траки, щоб було менше ущільнення. Тому що збільшили штангу, то потрібно було розподілити навантаження. От такий цікавий оприскувач. Такі от має він траки. Все дуже якісно зроблено. Резина в порядку, чудова. Спереді теж цікаві такі покришки. От такий оприскувач 4830 John Deere. Його можна подивитись і придбати на Теннесі Агро, Біла Церква.